Вітаю вас, друзі, вітаю колеги, вітаю партнери. З вами знову я, Roman Odynets. Це означає, що ми розглядаємо питання бенчмаркінгу, ергономіки та дизайну. Бенчмаркінг – це означає запозичення і впровадження найкращого передового досвіду. Саме тому ми його вибрали з вами як наукову дисципліну, з якою працюємо. В менеджменті ми знаємо, що є конфліктологія, тобто конфлікти виникають незалежно від того, чи ви докладаєте до них зусиль, до їх створення, чи не докладаєте. Це вони виникають самі по собі, розумієте? І хочемо ми цього чи не хочемо, ми маємо з цим якось жити і вправлятися. Тому що там, де є люди, людський капітал, там завжди будуть конфлікти. Конфлікти інтересів, я вже не кажу про конфлікти, які переростають в фізичний вимір, так скажімо. Нагадую, ми перебуваємо зараз, я в Україні, і ми перебуваємо в стані війни. І саме зараз відбувається конфлікт інтересів між народом України і владою. Ви відслідкуєте самі, в чому він полягає. Я хочу звернути увагу вашу на ось такий факт. Ми з вами на цьому каналі вже сказали і проговорюємо це, і будемо повторювати завжди, що позиція люблячого батька, яким має бути лідер, менеджер, візіонер, вона цей метафоричний образ донесений до нас з минулого. І якщо ми, українці, прийняли християнство, то для нас Ісус Христос це вчення передав через молитву, через вчення, через розгляд конкретних конфліктів, які виникали, могли б виникнути на його шляху. Але він управно з ними, надаючи нам приклад того ставлення і відносин між ним і нашим всіх християн батьком, який обіймає всіх нас своєю любов'ю, пронизує духом, ми і так само маємо ставитись до тих, хто конфліктує, і тих, хто нас втягує в конфлікти. Позиція люблячого батька. Бізнес-пісочниця. Дякую вам.